Create Repo. Python, я нічого не знаю про це, але да, буде епізоди. Я знімаю в гарний час 23:40, це геніально. І в мене комарик. Я так добре. О, що таке? New limit. Near limit. А чого CPU near limit? Окей. Да, я можу тут писати щось. У мене є Ctrl-I насправді. Що тут в мене є оце Ctrl-I? І Enter prompt to generate код насправді, наприклад. Я спробую це просто. Диви. І давайте хай accept running. Да, нічого не. Окей. Це не так важливо. І да, я ну повний, я нічого не знаю про це, але я думаю, що може щось з підказками так далі зробити якусь гру. Може, якусь там, наприклад. Це якийсь. Тому box. Box. А такого нема. А є такі, типу, ball? Ні, нема також. Рама якась, не знаю. Варто танц. О, wait. From to PS imported. Це важливо, напевно, я надіюсь. Окей. Круто, що далі? Давайте далі. Elf, else, accent. Окей. Так. А є if. If, ну, воно змушено бути. If це головне, да, if. If. Чекай, а може треба якась двокрапка чи що там? Або двокрапка. Двокрапка. Добре, я це пропишу. А давай тоді оце я видалю. Опа. Опа. Я знаю точно, що if таке. Це якщо. І да, я навіть англійську не дуже знаю. Чекай, мені треба тут перевірити, мені треба тут перевірити. Добре. Т. If. А, мені треба зміну зробити, окей. Да, я зміну ще знаю. А. Дорівнює. Ой, чекай. А дорівнює 10. Щось легеньке поки що. Б дорівнює 20.
H дорівнює 0. Окей. Далі print. Це я з підказкою, не думайте, що я такий розумний. Наприклад, V мінус A помножити на H. А якщо я так зроблю, все. Давай. 20. Чого 20? А, я дурень, я нічого не знаю. Окей, 20, добре. Я зробив щось робоче. Так, це дуже добре. Бо я не дуже багато знаю. Скажу, що не з повного нуля, але не дуже багато знаю. Добре. Окей, ми зробили змінні. Змінні можна положити, що хочеш, правильно виходить? Там хай. If A is equivalent to. Вибачте. Ай, що за англійська така? Вона і добре, і погана водночас. 20. Ні. If A minus V. Ой, V. От ці підказки я буду дуже багато використовувати, думаю. Якщо C плюс C. Опа. Wait! А так, а я щось напевно знаю. If A. А де це на клавіатурі? Я це зовсім таке. V. То скажи мені. Print. It. Да, it good. It good, все. Давай, все. It good, реально, чекай. А, V більше, ніж А, я геній. Все, it good, добре. Ну окей, молодець, я це зробив. Що далі? Else. А, else. Else. Чекай, мені також це треба. Else. Print. Bruh. Bruh. Чекай, воно мені замендило. Все одно is good, тому що, да. Тому що таке життя, добре. Я щось зробив, щось працююче. Круто. Тепер я хочу, щоб можна текст було додавати. Типу, ти там. Хоча б якийсь калькулятор. Я думаю, як для мене це було б дуже добре. Чекай, текст.
Чекай, чекай, що ти хотів? Що ти хотів показати мені? Текст дорівнює. Давай, текст дорівнює. Де там ті лапки? Е. Я думаю, що воно Е. А, воно. Да. Що ти мене кажеш? Коротше. Жовте не рахується. Це ж якщо червоне, то в мене десь помилка. Е. Ні. Коротше. А як зробити? Та ні, мені в принципі не треба цей Hello World. Як написати текст якийсь? Checked only. О. Дуже цікаво, але воно, бачу, воно це хоче дуже. From to ping import text. Checked only. Ні, коротше, я не буду таке. Я буду те, що знаю. А я нічого не знаю. О, чекай, def. Def я точно пам'ятаю, що щось воно то робить. Def, A, D, D, А, кома. Ой. Б. Окей. Що далі? А, угу, да. Давай, щось запропоную. Return. Turn. А плюс Б. Напевно, А плюс В краще. Я тут замість Б, В, напевно, краще зроблю, але окей. Так, давай. Error. Цікаво. Оце def, це треба дуже багато використовувати, обов'язково. <clears throat> Я можу зараз так. Або я краще перезагружу. Добре. А плюс В. Воно дає помилку. Чи тут воно не дає помилку? Це геніально. Може, ну, окей. Мені це не треба, і ти мені не треба, і ти мені не треба. Окей. Я хочу def, def, def. Def. Що таке def? Давай. Обов'язково перекладач. І def. Зах. Окей, це не дуже допомогло.
Може, воно так буде, типу, добре. Ні, воно так не хоче, добре. Де? Давайте, що воно пропонує, напишу. Множити на X. Що ти таке будеш? Окей, ти мені сказав, що це? Ні, воно не хоче. Чого? Я оцього не розумію. Може, оце все просто. Або оце так просто. Цього ніби не було ніколи. Отак все. Окей. Я думаю, нормально для одного відео я <laughs> 11 рядків зробив. Трохи пригадав, що кодування. Знаєте, всім до побачення. До побачення.